Колись сказав Сократ, що той, хто бажає, шукає можливість, а той, хто не бажає, шукає причин. То, власне, ці слова дуже так гарно показують той випадок з цієї притчі, яку ми чуємо сьогодні, власне, тих, які не бажали прийняти запрошення царське на весілля і до нього прийти. Царство Боже схоже на царя. Треба на початку сказати, що притча – це не є реальна історія. Так, бо, пам'ятаю, хтось із вас мене питав, що як то може бути, що то за такий цар жорстокий, що чоловік був не убраний в нормальну весільну одежу, його викинули і кинули до в'язниці. То як то? То Бог наш такий жорстокий і так поводиться якось. І треба розуміти, що притча – це така символічна розповідь, така історія, яка подібна до реальної, але яка має на меті якийсь меседж, показати якусь правду важливу. Так? Ну, то, власне, Ісус пробує якось окреслити Царство Боже, бо як можна про Царство Боже сказати, якщо ти ніколи в ньому не був? Ну, якщо хтось не був ніколи, наприклад, в Сполучених Штатах, і не було би інтернету, фотографій, можливостей, телебачення, газет і так далі, то можеш розказувати, як там гарно. Але якщо підеш сам, ну, як? Але є такі речі, які не передаш словами, просто це не виразити. Ісус пробує якось про Царство Боже розповісти на таких простих прикладах. Минулої неділі ми чули теж притчу, і та притча була про що? Про виноградник. О, запам'ятали, молодці. Треба частіше заміну шукати, щоб сте слухали. Було про злих виноградарів, так, і про господаря того виноградника. Сьогодні ми чуємо знову іншу притчу, яка... Спокійно можете пройти. Прошу, прошу, не соромтеся. І сьогодні чуємо іншу притчу, котра є про, власне, про царя, який запрошує на весільний бенкет свого сина. Царство Боже схоже на царя, який дуже гостинний. Знаєте, мені здається, що тот цар з цієї притчі майже був із Закарпаття. Тому що, знаєте, то лише у нас так, ну, пойте, пойте, зайдіть до нас мало, пойте на кавіль. І цей цар виглядає таким дуже гостинним. В тих перших рядках цієї притчі він запрошує один раз, нагадує, знову запрошує, убивають його слуг, потім він злиться, каже: «Всіх запрошуйте, всіх, і добрих, і злих». І та притча дуже добре нам ілюструє насправді, яким є наш Бог. Бо Бог є той, котрий не втомлюється нас постійно запрошувати. Бог є той, котрий нас постійно запрошує, тому що хоче мати мене біля себе. Хоче мати тебе біля себе. Тому нас постійно кличе. Ходи, ходи. Але бути запрошеним – це означає теж взяти відповідальність. Тобто, коли хтось запрошений є, то він має відповідальність і має прийняти рішення, або я приймаю це запрошення, або я кажу ні. Або я кажу ні. Якщо відмовляюся, ну то притча нам дуже добре сьогодні ілюструє, що відбудеться. Прийдуть інші.
Я знаю, що є такі, які покинули нашу парафію ще на самих початках і питали декого з вас, ну що там, вас там хоч пару людей ходить, ні? То дуже цікаво, але на мені світ не зав'язаний. Минулої неділі служба була, хоч мене не було. Якщо на тобі світ не зав'язаний, підеш геть, прийдуть другі. Це не значить, що тут хтось неважливий, знаєте? Абсолютно ні. Але світ не стоїть на якійсь одній особі. Церква не тримається на одній особі. Помре папа Франциск, дай Боже, щоб пожив довго. Прийде другий папа. Нема проблеми. Світ не зав'язаний на одній людині. І що зробив той цар? Покликав інших. Прийшли інші, котрі були і достойні, і не дуже. Ну і можна просто відповісти і прийти, але цього замало. Ця притча нам показує далі, що є ті, котрих просто скликали на ту гостину, на той весільний бенкет, вони поприходили, але й був один чоловік, котрий був там зодягнений негідно. Знову ж таки, важко зрозуміти нам цю притчу, тому що ми живемо трохи в інших часах, і треба би чуть-чуть пояснити контекст. Я вже, здається, минулий рік або позаминулий вам трошки це пояснював, що в тих часах не було так з одягом, як тепер. Одягу не було багато. Ще донедавна, пригадайте собі, особливо старші, так був одяг то на вихід, то на виход, там десь на вихідні, так, то святковий одяг, то буденний одяг, так, може, в когось дотепер є. Тобто, в часах, коли був одяг дефіцитом, то не було так просто. Людина мала якийсь святковий одяг. І тут той чоловік, котрий там ся оказав без одягу, то перше, або він просто відмовився одягнути свій святковий одяг, або він відмовився прийняти той одяг, котрий давав цар. Тому що в тому часі, якщо хтось добре мався, мав фінансові можливості, то на бенкет давали свій одяг, спеціально пошитий, а тим більше це весілля царя. Тобто та людина мала відмовити. Як ти сюди зайшов? Тому цар дивується, як ти війшов сюди взагалі? Чому? Тому що його мали не пустити взагалі, ну, на той бенкет. Чому? Тому що він не прийняв нормальний одяг, новий одяг. Він відмовився. Чому він відмовився? Можемо кілька припущень зробити. Можливо, вважав, що він і так файний. Це дуже добре, цей чоловік дуже добре ілюструє людей, які нібито приймають запрошення, приходять, і це, власне, про нас. Приймають запрошення, приходять, нібито шукають Бога, але так, щоб сильно моє життя не мінялося. Так, щоб моє життя залишалося стабільним, спокійним, без великих таких серйозних змін. Щоб Бог, случайно, моє життя так сильно дуже так не завернув, лим чуть-чуть.
І, власне, та притча нам сьогодні каже: увага! Тому що може бути так, що скажуть тобі, що до побачення. Тому що для того, щоб бути на весільному бенкеті царському, необхідно прийняти новий одяг, святковий одяг, тобто нову гідність. Християнин – це той, котрий дозволив себе зодягнути в нову гідність, в самого Христа. Тому ми в хрещенні що співаємо? Ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Тому ми на хрещенні отримуємо білу одежу, білу крижму. Кожен з нас. Участь у бенкеті можуть взяти лише ті, котрі дозволяють Богові зодягнути себе в нову гідність, царську гідність. І ми вже її маємо через хрещення, тому що всі ті, хто є охрещені, мають царську гідність. Мають царську гідність, хоча іноді живуть хуже рабів царя. Але маємо царську гідність. Бог нас постійно кличе йти вперед. Ця притча нам показує, власне, це, що Бог прагне, щоб наше життя було файним, щоб воно було красивим, щоб воно було наповненим. Він нас постійно кличе: «Давай, давай, давай, я тебе кличу, пой. Ходи, ходи». Постійно нас запрошує, посилає слуг таких, сяких. Один почав службу за 5 минут скоріше, той почав півгодини пізніше, і постійно вибирає по-різному. Не? Для чого? Щоб кожному було угодно. Тим, котрі ся спізнюють, уже угодно, бо ся споздив священник. Тим, котрі люблять завчасно, аби ся почало вчасно, то прошу дуже. І чому? Ну, тому що шукає. Бог ся не втомлює запрошувати нас. Хоче, щоб ми були при ньому, хоче, щоб ми з ним бенкетували, щоб ми раділи, щоб ми ся тішили життю. І, власне, кличе нас до цього. І що ми з тим зробимо, і яке рішення приймемо, кожного з нас залежить. Знаєте, якщо людина не хоче, то Бог не змусить. Бог не може нікого заставити бути в небі. Він би хотів. То Євангеліє показує нам, що він би хотів, щоб всі ми були в небі. Але як не хочу. Я кажу, що мені нич не хибить. У мене життя і так все добрі. Мені нич не треба міняти. Мені каятися, з чого ся сповідати то взагалі? У мене, в принципі, життя не... Якби війна закінчилася, аби так спокійне життя прийшло, можна би було спокійно працювати, заробляти гроші, їздити за кордон, взагалі було би все прекрасно. Мені нич не хибить, абсолютно. І то є увага, тому що той чоловік, можливо, так і вважав, що йому не потрібно ніяких змін, йому і так, його одяг і так добрий. Не? Але Бог нас кличе до змін, завжди нас запрошує до того, щоб нас зодягнути в новий одяг, щоб нам дати нову гідність, дати нам благодать. Власне, для того сьогодні ми приходимо на цю літургію. Ця літургія теж є певним бенкетом. Ну, надіюся, що ви далі будете співати так, що це буде справді як весільний бенкет.
а не як похоронна якась процесія. Ну, то запрошую вас співати і дякувати Господеві за те, що Він постійно не втомлюється нас кликати, за те, що Він нас постійно шукає, прагне в нашому житті бути. І дай нам, Боже, щоб ми не знехтували Твоїм запрошеннями, всіма тими моментами, в яких Ти нас кличеш, і тим, що нам пропонуєш, щоб ми не відмовилися, але з довірою прийняли все те, що Ти для нас готуєш. Амінь. Слава Ісусу Христу!